Одразу чотири жертви вибухової ночі на Рівненщині. У райцентрі Зарічному за годину до опівночі пролунав потужний вибух. Місцеві, які до такого не звикли, спершу подумали, що то розірвався газовий балон.
Ми всі думали, що то балон який взорвався. Тут якби далеко від воєнних дій, то гранати рідко бувають такі.
Насправді ж вибухнула саме граната. Рвонуло ось у цьому будинку. У коридорі все посічено осколками. В момент вибуху тут були троє чоловіків. Усі загинули миттєво.
Насмерть сразу. Порвало голови, руку одорвало. Ну, я не знаю, кого, як, що. Бо це міліція не допускала.
У будинку, де сталася трагедія, лише сестра загиблого господаря. Що тут відбулося і головне, звідки граната, жінка не знає.
Зараз вони ще тільки там роблять експертизу. Роблять експертизу, зроблять експертизу, тоді скажуть, що було.
А звідки граната взялася?
Не знаємо, ми нічого не знаємо.
А хто приніс, принаймні? Хто
Ми нічого не знаємо, хлопці.
Як розвивалися події у той роковий вечір, уже з'ясували в поліції. За версією слідства, в гості до господаря будинку прийшли двоє сусідів. В одного з них була граната Р Г Д п'ять. Пекельну машину чоловіки чомусь стали розбирати. І це рішення, зрештою, коштувало їм життя.
Намагались, напевно, її розібрати, тому що в руках були плоскогубці, у одного покійного отвертка в руках. Намагались, напевно, розібрати.
Ось батько хлопця, який приніс гранату до будинку. Звідки в сина Р Г Д п'ять, чоловік і гадки немає. Ні в армії, ні тим більше в АТО юнак не служив.
Його білий білет.
А звідки могла взятися граната, які у вас?
Не знаю. Не знаю я. Откуда вона взялася, як вона до його попала.
Походження гранати невідоме і поліції. Розслідування лише почалося, результатів експертиз ще немає. Натомість місцеві переконані, це сувеніри із зони АТО, і такого добра, кажуть, тут повно.
Оті, що в АТО служать, що приїжджають, їх ніхто не провіряє. І вони везуть, що хочуть сюди. І автомату вон де хватає, і, і, і всього хватає. А толк який? Їх ніхто не провіряє.
Буквально через годину після трагедії в Зарічному ще один вибух пролунав у сусідньому райцентрі Сарни. Ось у цій квартирі двадцятирічний юнак також розбирав гранату. Р Г Д п'ять вибухнула у нього в руках. Хлопець загинув миттєво.
Вибухом у квартирі повибивало шибки, осколки розлетілися по всьому двору. У поліції розповідають, загиблий їм добре знайомий. Хлопець уже мав судимість, а невдовзі міг отримати ще одну.
Житель міста Сарн, раніше судимий за статтею сто дев'яностою шахрайство. І на даний час в Рівненському відділі поліції розслідується кримінальне провадження по за ознаками вчинення злочину, передбачено статтею сто вісімдесят шостою частиною другою пограбування. І він знаходився під домашнім арештом.
У поліції переконують, трагедії в Зарічному та Сарнах між собою не пов'язані, а те, що вони сталися з інтервалом в одну годину, не більше ніж випадковість. Кримінальні провадження вже відкрили. Зараз головне завдання слідчих – з'ясувати походження гранат, аби подібні випадки більше не повторювалися. Та все ж правоохоронці визнають, від початку війни на Донбасі на мирну територію України учасники АТО безконтрольно ввезли величезну кількість зброї. І рано чи пізно вона стріляє або вибухає. Тож до таких трагедій українцям, вочевидь, потрібно звикати.